Ой, як же було ізпрежде віка, знайомі слова. Це одна із найдавніших колядок. Хтось вирішить, та яка вона давня. Ми її чули в дві тисячі першому році вечора на хуторі біля Диканьки. Та ви помиляєтесь. І, до речі, ми б могли її ніколи б не почути, якби не Ганна Коропніченко. Саме вона поїхала в експедицію на Київщину в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і знайшла цей скарб, цю колядку. Вона дохристиянська. І текст мінявся протягом сотні років. Спочатку там було древо життя, на якому сиділи чи то голуби, чи то соколи, які пірнули на дно океану. А може, то був явір чи три явіра. Я прикріплю один із варіантів оригіналу. Гадаю, вам буде цікаво.